Всім великий привіт! Наконець, Боже, появився уже цей фокус. Я його вже кожен день дивився, дивився, чи появився він, чи не появився. Його все не було і не було. І тут, слава тобі, Господі, він появився. І бистренько я рішив вам показати і сам подивитися, бо тому що я його ще не дивився, не знаю, що тут цікавого. Ну і надіюсь, ми вместе з вами вже подивимося і рішимо, що можна купувати, а що все-таки треба подождати і тому подобне. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду і давайте приступимо. Це у нас іде фокус за липень місяць, це за каталог номер 7, якщо я не ошибаюсь. Ну, як завжди, да, у нас тут іде ж новинка Love You женської парфюмної чи туалетної води, вже не помню. Ось, ну, як ви пам'ятаєте, я показував, ну, розказував в обзорі в каталозі, да, именно цей аромат. Ну, він такий легесенький, більше є такий дівічий, десь, ну, дуже такий прям літній, легенький, такий конфетно-цвіточний, солоденький. Ну, такого сверхъестественного в ньому нічого немає. Да, флакон дуже красивий, крім, звісно ж, ковпачка, бо ковпачок тут, звісно, сюди зовсім якось не катить. Якось дуже дешево це все виглядає, а сам по собі ціна трошки, звісно, не така уж і дешева. Ой, Боже, а що ж я тут наробив? Поїхали, щось не ту сторону я завернув. Так, тут у нас що виходить? Ну, тут, як завжди, у нас рівень бронза, серебро, золото. От, кстати, я вже зараз уже на рівні срібло. От, я даже прям в шоці, що я вже на сріблі. Ну, то хоч є і на сріблі, де я тільки би не був би, щось все одно мене в даний момент поки нічого не привлікає. Так, ну тут я бачу, є пропозиція дійсно для рівнів срібло. Ну, це вже дуже інтересно. Ну, я дивлюся по ароматам, щось мене тут нічого не впечатляє. Тому що ці аромати не такі вже прям і дешеві. Ну і тут теж треба брати від трьох ароматів, щоб отримати 30%. Це буде аромат, да, там по 307 гривень, ну це трохи дороговастенько, звісно. Так що нічого мені не устраює, якось воно прям все це печалька. Ні, не підходить, це 100%. От, на жаль, ні. Це треба аж три аромата. От. Це вже дуже так прям. Так, що у нас тут, як завжди, купуй аромат для неї або для нього зі скидкою 70%. Замовляю період з першого числа Да, именно липня по 17 липня на суму від 1000 гривень. І тоді можна буде купити будь-який аромат, лак жіночий або чоловічий 30 мл всього за 160 гривень. Ну, таке щось. Нічого цікавого, як завжди. Тут теж нічого такого, якась. Ні. Це, типа, треба і брати інтерактивному каталозі. Я в ньому нічого не дивлюся, так що якось я по поводу цього равнодушен. Ну і як завжди, у нас попадаються, що, звісно, мода, мода, мода. От, а що у нас з цією модою? А що у нас з цією модою? Бачу, таке все шикардосно, що аж страшно. Комплект біжутерії «Флора». Боже, не хочу фокусуватися від такого шикарного комплекту. 330 гривень. Ну, опять, ну дивишся, ну детский якийсь лепет, ну нічого цікавого. Ну, і якщо ви пам'ятаєте, раніше така була біжутерія ще, ой, десь в 2000-х роках, коли от це було модне таке прям, і помню, багато хто таке брав, дуже всім подобалось. Ну, зараз якось воно вже якось застаріло, ну якось воно взагалі не впечатляє і, ну, і 330 гривень за що? А взагалі ні за що. Ну, якесь таке, коротше, детский лепет. Також я бачу жіночий наручний кварцевий годинник Брук. Ну, теж такий собі простенький, ну ціна не простенька, 530 гривень. Ну, дорого. В такі часи можна купити на китайських сайтах набагато дешевше. От, і буде не хуже, чим оцей, що за 530. Все одно теж Китай. От, так що тут дуже-дуже дорого. Так, що у нас тут? Ага, це ми вже просто так його. Це одна сторінка, да, получається, да. Ну, просто теж як подивитися, ну воно не, ну що воно, ну таке, ну, таке щось, ні. Фігня з фігні. Получається, теж у нас тут новинка. Боже, зустрічай нові кольори улюбленої моделі сумок. Прям шикардосні сумки, прям всі тащаться, всі прям гребуть і всім дуже подобається. Жіноча сумка Абелія 800 гривень. За що? Нічого такого сверхъестественного немає, як завжди, кожа зам. Жіноча сумка Жаклін 600 гривень теж. Нічого такого особливого в ньому немає. Тоже зам кожа. Капець якийсь, ну нічого цікавого. Тоже браслети, циганський табор уходить в небо. По-другому я ніяк не скажу. Є золотистий, є зелений. Набір з двох браслетів, да, 200 гривень. Набір браслетів Брук 5 штук. Ви представляєте, 200 гривень. Ну що це? Ну що це? Ну це кошмар якийсь. Ну, я ж говорю, циганський табор.
Так, поїхали. Ой, та що ж такое? Що це ти мене вибиваєш? Так, зараз ми быстренько перелистаємо. От. Так, появляється у нас новинка. Це йде у нас пурбланка по 50 мл. Що хочу сказати, звісно, оформлення таке цікаве, ярке. Хоча, ну як, флакон такий же самий, все, да, ну таке оформлення тут таке прям ярке. І тут в пурбланці у нас йде що? Бергамот, іланг-іланг, і ноти сіна. І також другий аромат у нас іде червоний апельсин, водяна лілія, білий мускус. Ну, такі ноти, звісно, не ахті, звісно, такі вже прям сильно шикардосні. І опять же по 209 гривень. Такі аромати я не купую на продажу, тому що в мене якось пурбланку не дуже так прям сильно беруть, і вона тут навіть по фокусу дороговата. Якщо була би там, допустим, 100 з чимось гривень, я би ще взяв би на продажу. А так слишком дорого. Точно ні. Так, це появляється новинка, нова туш. От, і тут у нас іде так. Ти готова приміряти твій <clears throat> найекстремальніший погляд року. Експериментуй, додавай ще більше об'єму за кожним наступним шаром туші. Понятно, що чим більше ви його наносите, тим більше він стають ріснички більш об'ємніші. Так, тут у нас іде чорна чорнішого, коричнево-чорна і синя в трьох відтінках. Люба туш 180 гривень. Ну, даже по фокусу, ну, дороговастенько, дороговастенько. Ну і то, якщо я тут це подумаю, може, на продажу і візьму. Хоча б одну туш, именно чорна чорнішого. От, мені кажеться, що чому би і ні. Можна взяти. Так, ну тут також іде у нас такий набір із новинками. Ну, я не бачу, що це прям новинка NU. Крем, да? Це, я так розумію, навколо очей. Вроде це не новинка. Я надіюсь, ми ж не пропустили. Ні, ми не пропустили нічого. Ну, такий собі набір, нічого такого цікавого тут немає. Пробничок чоловічої води, оцеї новинки, яка тільки оце появилась. Пурбланка, повна версія і туш. Ну, чесно, набор цей раз ніякий. 440 гривень. Спасибо, користуємося далі самі. Ага, так, дивимося. Все-таки це новинка. Це йде свіжий погляд за лічені секунди. Все-таки це новинка йде крему. Засіб для миттєвого оновлення шкіри навколо очей, клітинне відродження. 15 мл, 100 гривень. Матір Божя, 100 гривень.
По фокусу. Я вже представляю, скільки він вже буде в каталозі. Так, і крем гель для душу. Справжня розкіш. 120 гривень, 720 мл. Ну, опять же, дорого. Ну, по фокусу все одно дорого, хоч трісни. Але ж говорю, от я подивився, да, ну, по ходу в фокусі я нічого брати не буду. Бо тому що, ну, це хіба що я туш одну візьму по фокусу на продажу, це да. А так, вроді, такого більше я нічого цікавого тут не бачу. Так, розпродаж липня, улюблені продукти для всіх, економія до 60%. Так, рідкий тінт для губ і щік 2 в одному по 100 гривень. І також туш для вій 110 гривень. Так, ти можеш придбати необмежену кількість товару, що не підлягає знижці представника та входить до бази для розрахунку знижки. Ось так. Ну так, не дуже так прям і дешево. Що хочу сказати. Тут також нічого такого цікавого. Це не теж не такі прям шикардосні, щоб прям щось можна було гребсти. Тут теж тіні 230, 200. Ну, такий фокус. Не алло. Бібі. Ой, тут, як завжди, оці вонючки по 180. Ну, за женські аромати маю в виду. Оці бджолки має, цвіточки непонятні. Аромати, звісно, треш. От. Також бачу дифузори. Ну, теж, вибачте мене, не така хороша ціна, 450, а дифузор Nicocational. Или от теж дифузор 650, ну це типа набор іде дифузор і свічка. І, даже дві свічки. Fairway, самий перший аромат. От так буде дифузор пахнути і свічки також. Получається, в наборі один дифузор і дві свічки по 70 грам, 650 гривень. Ну, на подарок це нормально, ну, так як вони пахнуть, то лучше ні. І також набір є теж три свічки, да, тут і чорне плаття, опять же Fairway і а то я не помню, не бачу, що це у нас ще за аромат іде. Так, от погано видно. А, то тудейка, то тудей. То такий набір 580 гривень за три свічки. Так, ну тут теж капець, нічого такого цікавого немає. Так, тут теж бачу.
Немає шари пліс, к сожалению. Аж печалька, печалька. Тут теж. Ціни. Дякуємо. Обійдемося. Так, маски по 35. Ну, таке щось теж. Так, серія для ніг. Коротше, нічого цікавого я тут не знаходжу. Ви щось знайшли щось хороше? Тому що щось я нічого не знайшов. Коли подивишся на ці ціни, то взагалі вже нічого не хочеться. Отак, тут теж. Господи. Ну тут гарна ціна. Це на рідке мило для рук. От, свіжість океану. 250 мл, 70 гривень. І також непогана ціна. Це теж, мабуть, гель для душа. Вершки. І чого вершки? Вершки і какао якесь, блін. А чи вершки і какао? Господи, там ці буквочки, какао, навірно. А то якесь є вже ко-ко-ко. Точно, що ко-ко-ко. 90 гривень, 500 мл. Ну, це ще більш-менш нормальна ціна. І також більш-менш нормальна ціна піна для ванн. Так, тепло кашеміру 500 мл 90 гривень. То це ще більш-менш така ціна непогана на ці продукти. Ну, а шапочка, кому та шапочка потрібна? Нікому, ще з принтом таким шикардосним. Я не поняв, а це що, розпродажка йде на новогодні серії? Що, завалялось на складі, так і не розпродали? Понятно. Крем гель для душу 60 гривень 250 мл. Мило для рук 70. Лосьон спрей 66. А що таке? Не розпродали? От біда ж. Також це теж серія, що була, вроді її вже в каталозі немає. Теж бачу розпродажка. Теж не розпродали. От біда. Ой, біда. І це теж бачу новогодня серія. Домашні вогники. Кошмар. Отак, бачите, у нас літо, а продукція новогодня. Нормальний ход. Опять ця мода. Господи, опять оці глисти, опять ці глисти, як і рюкзаки, оці платячка. Хай мене Бог милує, оце ж платячко, що ніхто не цей не купив чи що. Що ж, пооставалось на складі за 1300 гривень. Господи мій милуй. І рюкзачки по 500 гривень. Ой, шикардос. А це що у нас таке, щось я не пам'ятаю такого. Жіночі гаманці. А, це гаманець для монет. А будете?
230. Хай мене Бог милує. Коротше, ціни просто шикардосні. Ніц мови. Так, ну тут теж оця біжутерія, господі. Як завжди, нічого цікавого. Опять же, якийсь дитячий садок, молодша група. Все. Що за бред? А ціни по 200, по 190, 160, 170, 720. Ну так, красиво жити не запретишь, короче. Так, тут розпродажки йдуть. Так, тут набір іде з трьох пін по літру. Ну, все одно дорого, 470 гривень за 3 літри. І також є за 300 гривень в наборі, теж 300, я кажу 303 бутилки по 500 мл. Це 1,5 літри, 300 гривень. Ну, кажу півтора, ну да, літр з половиною. Так, тут теж набір мужських гелів 320 по 500 мл. І для неї і женські гелі для душа теж по 320. Такі набори. Ні, ну хто хорошо, в кого йде розпродажа от именно пен, гелі, і хто багато хто де бере, то, звісно ж, для тих продавців це вигідно купувати, да? Тому що якщо купувати, ну, продавати по отдельності, то будуть, звісно ж, буде їм вигодніше. Ну, так як в мене це не ходовий товар, то для мене він взагалі не вигідний. Так, тут теж бачу в наборі гелів для душу. Дивіться, скільки 250 мл, 5 гелів для душу 380 гривень. Ну тут ще не забувайте, що тут ще йде скидка для представників, ну трошки буде дешевше. Ну, хто любить такі продукти, то тут, допустимо, от можна ще купити 5 за 380, ще скидка представника. О, також хто любить спреї для тіла, ну, звісно, трошки дороговато, 240 гривень. Але так як вони коштують по 600 гривень один, то це ж нормальна ціна. І шарикові дезодоранти теж 4 штуки по 250. Тут є і два чоловічих, два жіночих. Такі от набори. Ні, ну якщо так, хто, я ж говорю, хто або пользується, або хто продає, і дуже хорошо йде на це спрос, то можна купувати, спору нема. Ну, в мене, опять же, спросу на таке нічого немає. Так, тут теж у нас набори NU 680, слишком дорого. І 540. Крема для рук 160. І лосьйони для тіла 320. Отак от.
Так, шампуні теж один за 230 або два за 170 кожен 700 мл. І також ще такі йдуть у нас набори по 320 гривень. Ну, так, ну, Advanced Techniques я не люблю, то для мене вони взагалі ніяк. Так, тут теж у нас йдуть набори декоративної косметики. Так, в наборі йде у нас губна помада і карандаш для губ 220. От, і є набори, які йде у нас губна помада на вибір теж, туш для ресниц 5 в одному, і також тональна основа для лиця. Тут, на жаль, з одним відтінком, це йде самий темний відтінок. Так, це йде у нас, який у нас беж з одним відтінком? Природній беж. Ну, природній беж, мені кажеться, що він трошки все-таки буде трошки жовтоватіти. Ну, бачите, ну тут він на картинці трошки темніший. От, і такий наборчик буде за 600 гривень. Отак. Бачите, тут тільки можна вибрати відтінки помад. І все. І на цьому все. Так, тут теж у нас аромати по 600, 330 пурбланка. Також набор такий от іде Fairway за 470 з лосьйоном для тіла. Також іде Passion, і кажу Passion Dance, Персіл. Так, Персів, як він там і називається у нас. Ну, я думаю, ви вже поняли, що це за Персіл Кашемір 485 набір. Туди входить лосьйон, повна версія води і шариковий дезодорант. І також йде у нас Incandessence 430 гривень. Це міні-версія і повна версія цього аромату. І остання сторінка. Тут, якщо ви замовляєте, ну, що-небудь з каталога, то типа такий ось набір іде у нас NU, сиворотка з вітаміном С, і також крем навколо очей за 400 гривень такий йде набір. Отак от. Ну, теж, хто любить такі продукти, то можна по такій ціні купити такий набор. Ну, а кому це не потрібно, то і немає смысла. Так що ось такий був фокус. Ну, що сказати, нічого цікавого, якось так все скучненько. От, є, звісно ж, вигідні набори. Ну, набори вигідні тільки для тих, хто цим користується і дуже великий на це йде спрос. Та що я так подивився, моя лічна думка, це я тільки всього по фокусу, це я закажу одну туш на продажу і на цьому все.
Так що я так ждав цей фокус, я думав, що там щось буде таке цікаве і щось новеньке, і хотілося б, звісно ж, щось попробувати. Ну, на жаль, нічого такого цікавого немає. Так що все, мої хороші, спасибо, дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.